І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка, це оця, але хочу вам дуже подякувати, що ви підписуєтесь. Давайте в тому ж русі підписуємось до 100, ставимо лайк обов'язково, тому поїхали розглядати нашу новиночку та вибирати наші пакетики на розпаковку. Наша новиночка ось така, ось такий тут пакетик. Ну, тут ось такий пакетик до колекції, а така до колекції така. Ми будемо збирати ведмедика, будувати, збирати, ну, щось таке. Давайте розглянемо пакетик. Ось такий. Ось такий ведмедик. Ось такий. Тут якась Hello Kitty. Ну, ось такий до нашого зараз часу. Ось такий далі ведмедик. І панда. Ось така тут колекція, таку я зробила. Тому давайте вибирати пакетики на розпаковку. Сьогодні ми закінчимо колекцію ведмедика. І починається нова колекція ведмедика. Ось у нас два пакетики. Давайте оберемо ось цей. Наступне це ось ця колекція. Давайте виберемо з нею пакетик. Так, давайте оберемо щось. Давайте ось цей. Наступне у нас міньйони. Я хочу відкрити ось цей пакетик, тому що я хочу, щоб у нас далі були фігурні. Наступне це у нас ось таке. Капібари. У нас три різні пакетики. Я хочу відкрити ось цей. У нас жовта якась розпаковка. Так, давайте виберемо також наші новиночки. Я хочу взяти цей, тому що всюди ведмедики, ведмедик. А тут таке, ну, космос, ну, я вже хотіла щось зробити. Тому так вийшло. Наступне у нас Crumble Cookies. Я хочу обрати ось такий. Наша минула новиночка. Осінь, Our Time. Я хочу обрати ось цей пакетик. Скринька. Я хочу обрати, давайте закрили очі. Давайте оберемо ось цей перший, сірий. І рожевий у нас залишається. На наступне відео зробимо рожеву колекцію, рожеву розпаковку, якщо я не забуду. А я надіюсь, що я не забуду, тому якщо що, то нагадайте мені. Так, і я до цього всього хочу обрати оцей нулик. Зараз це зробимо. Все. Ось таке. Мені воно дуже сподобалось. Надіюсь, що вам також воно сподобалось. Тому поїхали розпаковувати. Перший наш каталог. Давайте розглянемо, що ми будемо розпаковувати.
У нас 10 пакетиків. І ми починаємо з цієї. Я тут поставила собі ось таку скріпку. Чи як вона називається? Зжимач. Щоб ми там не гортали дуже довго. Тому перше ми закінчимо колекцію ведмедика. Так. Не прилиплись. Так. У нас тут під номером 4, як і у нас залишилося. Все добре. І у нас ось такий простенький. І я хочу таку приклеїти. У нас тут два внизу, два вверху. Тому це буде посередині. Хай вже так буде. Ось так. Давайте розглянемо цю колекцію. Ось так, отут і ось тут. Ми, на жаль, з нею прощаємось. Далі скринька нам може попастися тут або тут. Я сама не знаю, тому будемо відкривати для мене та для вас сюрприз. Я вже не знаю, що там у мене в інших колекціях. Отак. Так, у нас ось такий браслетик під номером 7. Значить, він сюди. Ну, я все одно відкрию. Ось такий браслетик з бусинок. Ось такий, ось як класненько. Клас. Причіпляємо. Тако чи тако? Ні, тако. Клас. Наступна у нас колекція у нас маски. Вона може попастися під номером 1 або 2. Я, до речі, не знаю. У нас зелена маска під номером 2. Класно. Ні, ну вона... Ой, то ми це будемо чіпляти. Ця маска, до речі, попалася така класна. Ну, прикольно. Тому я її приклею під номером 2 і ось так. А це ми приклеїмо. Я, до речі, не забула і приклеїла. Там ось далі є. Але я обрала, що тут будуть ці пакетики. Я їх потім приклею. Наступна у нас колекція — це у нас капібари. Але я хочу відкрити міньйони.
Ось так у нас тут. Класно оформила. Ой, класно. Під номером 4. Сюди. І у нас тут цей мільйон по. Вот. Приклеїмо його. Все, ось так. Наступне це хай буде на цій сторінці. Ми відкриємо. О, я вгадала сюди. Тут відкриємо капібари. Ну, давайте її приклею. Ой, блін, як класно. Тут таке оформлення теж класно. І відкриємо, надіюсь, що тут у мене проблем не буде. Приклею все з одного разу, з першого разу, точніше. Мені дуже цікаво, що в мене там попалося. Так, це у нас щось цікаве. Я поки що не можу зрозуміти. Це у нас... Що це? А це щось непонятне. Чекайте, я навіть не знаю, як це перше клеїти. Тако, напевно ж. Чи як? Тут у нас, коротше, ось такий костюмчик. Ось так, давайте я перше це приклею. А потім вже оцей костюмчик. Ось так. Ну, якось так. Або це перше мало... Ей. Хай вже так буде. Ну, знову починається, ну. Ну, що це таке є? Коротше, ось тако приклею і все. Воно там щось мені не дається. І все, ми з цим каталогом закінчили. І новенький почали. У нас тут раз, два, три, чотири, п'ять колекцій. Класно, вже 5. Тут я також її чіпила. Так, перша у нас колекція змії по місяцям. Мені дуже цікаво, що нам сьогодні попадеться. Так, воно не потерте. Ой, <gasps> майже. Нам сьогодні попалось на січень. Добре, що я десь туди не перегортала. Боже, яка класна. Ось така з вушками. Ось. Коли одразу і добро, і одразу і добро, і пухнастості буде не виходити. Обираємо щось одне.
Приклеїмо. Ось так. Класно. Так, наступна у нас колекція Crumble Cookies. Ось. Відкриваємо її. О, щось цікаве. Тільки воно щось приклеєно дуже добре. Під номером 3. Це тут. Ось тут. Тако. Так, чекайте, де то би було? Лисичка. О. Йой. І що це є таке? Зараз я заберу. Я забрала і можемо приклеювати. Все, ось так у нас виходить. І другу сторінку ось так. Наступна у нас колекція це Our Time. Так, це це. І я не зробила насічку. Прикольно. О, класно. Відкриваємо. Вау. Це під номером 1. Ось таке печиво. Я думаю, це шоколад, нутелла і як воно називається? Маршмеллоу. Сюди. Класна колекція. Наступне у нас привиди. Відкриваємо. Це у нас під номером 6 чи 9. Це у нас 6. Ось тут, ось так. Ось так. І наступна наша новиночка. Ось так вона в такому форматі.
Ось так, зараз я камеру поправлю. Ось так я трошки вище її підняла. Ось тут у нас пише Build a Bear. Будуємо або створюємо ведмедика. Я тут невеличкий такий контур намалювала, щоб мені все нормально, я нормально приклеїла. Тому давайте відкривати. Вау, це дуже класна була перфорація. Що ж у нас тут попадається? У нас тут попадається тулуб. Нам могло попастися все, що тільки можна, але нам попався тулуб. Класно. Так, ми його маємо приклеїти ось так. Це буде більш-менш рівно. Вау. Це дуже класно вийшло. І більш-менш клеїмо за цим нашим контуром. Все є. Ось так у нас буде получатися. У нас будуть попадатися ось такі детальки. Тому я надіюсь, вам сподобалась наша колекція. Ну, ось така. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал обов'язково. Бо на 100 підписників буде класна колекція, яку я вже знаю, тільки мені потрібно її зробити і щоб ви мені допомогли. Це підписалися. Ставте лайки і до зустрічі в новому відео. Всім па-па!